Ми із кумом не полюєм третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружо своє продав уже давно і говорить: та на що мені воно? Реєструй та зберігай, та бережи. І на що мені морокаться, скажи. Раптом трапилась у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Стільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною вбив? Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить: ти, будь ласка, починай, скручуй віхті та соломою смали. А я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить, диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав? Наче згинув чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукать. Може, з ставу доведеться витягать. Прибігаю. Бачу кума над ставком, щось вовтузиться і бовтає дручком. Ти прости мені, він каже, і пробач, загубив відро, не витягну, хоч плач. А чуже ж воно, позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує і біснується, мов звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмажений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. Хо-хо, появилися орли, вже й водички для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров, молодець, що не удрал, а сам прийшов. Так, в избу пройдемте на момент и складем официальный документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина сурово каже: ну, почнем. Папірця моєму кумові дає. Изложи здесь объяснение своє. Ось тобі, будь ласка, ручка, излагай. Изоткуда дичь попала у сарай. Излагай чистосердечно, от души. И, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственный мы учим шостый год, но пока что не пустили в оборот.
Я трясюся, бо напав на мене страх. В обом обойом впаяти може штраф, або візьме і до району повезе, і посади у холодне ка пе зе. Кум спокійно розмістився на стільці, написав і розписався в кінці. Я, він каже, нерозбірливо пишу, так послухать об'яснення прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пошли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибегает и гука: «Дядько, дядько, загорівся ваш сарай». Я до кума: швидше воду набирай. Прибігаємо до хати вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно нам откуда і коли кабана того мерзавці притягли. І тому прошу районне У Ве Де, хай порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.